Всім привіт! На дворі нарешті настала зима, а ми з вами розмовляємо про дуже теплу тему. Про кохання, знову про кохання, так, але не таке, до якого ви звикли. Сьогодні я б хотіла поговорити про українських письменників, представників руху L G B T Q. І я справді дуже хотіла про них поговорити, але мої пошуки в інтернеті не дали нічого, і я не знайшла жодного прізвища письменника українського гея чи лесбійки. Виявилося, що в Україні немає письменників, представників цього руху. Ось так, <laughs> ось така от інформація. Якщо я помиляюся і вам відомі імена цих людей, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати і познайомитися з їхньою творчістю. Тому, на жаль, сьогодні ми про них не поговоримо, але, але ми поговоримо про близьку до цього тему, а саме, як зображується кохання L G B T Q в українській літературі. І виявилося, на цю тему нам є що сказати, адже в сучасній українській літературі у нас багатько творів, присвячених геям і лесбійкам. Буде дуже цікаво, так що поїхали! Українські письменники, на відміну від своїх європейських колег, зовсім нещодавно відкрили існування представників так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації. Тому вони поки придивляються до них досить обережно, на відстані, деколи підходять поближче, тикають пальцем, але одразу відскакують з переляку. Приблизно так можна описати усю сучасну українську літературу, присвячену темі L G B T Q. І зараз ви побачите, що я маю на увазі. Почнемо ми від жінок, а саме від жіночої гомосексуальності. Загалом тема жіночої сексуальності дуже багато років вважалася табу. Жінки не наважувалися про це розмовляти, тільки в останні кілька років дещо змінилося, на щастя. І все більше і більше жінок почали відкрито розмовляти про секс, заявляти про те, що жінка теж може хотіти сексу і, о Боже, теж може отримувати від нього задоволення. До цього прерогатива у питаннях сексу, тілесності, сексуальності віддавалася виключно чоловікам. Всім вже відомо, секс приносить задоволення лише чоловікам. Жінки терплять, вони виконують свій обов'язок. Згадайте лише, як виглядають типові героїні в романах в українській літературі. Вони обов'язково мають бути цнотливі, скромні, сором'язливі, мріяти про велике, таке велике, тепле і щире кохання, але чисто про духовний вимір цього кохання. Ні про яку сексуальність тут мови йти не може. Аби трошки виправити цю несправедливість, Українські письменники вибрали, як на мене, досить дивний спосіб, а саме лесбійське кохання. Хоч і коханням це складно назвати, адже мова не йде про якісь духовні, високі стосунки, де обидві жінки розглядаються як рівноцінні партнерки, як дружини, як майбутні матері. Ні. Скоріш за все, вони слугують об'єктом одна для одної, об'єктом відкриття своєї сексуальності, об'єктом пізнання себе самої. Це певний етап, короткий проміжок часу, коли обидві героїні хочуть збунтуватися, повеселитися, пізнати себе, розкрити свою сексуальність.
І за чим тут ти шукаєш, що пропу чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене.
Що легко можна побачити в романах Анни Малігон «Навчи її робити це», Кіри Малко «Нижче», Наталки Снятанко «Фрау Мюллер не налаштована платити більше», Оксани Забужко «Дівчатка». Думаю, ви не здивовані фактом того, що всі романи, які описують лесбійське кохання, написані жінками. Так, тому що сучасний світ готовий толерувати, коли жінка пише про жіночі сексуальні стосунки, або, наприклад, коли жінка має сексуальний потяг до іншої жінки. Це вважається чимось розпусним, але певною мірою навіть сексуальним. Тому більшість чоловіків сприймають це як певний підготовчий етап до зустрічі із правильним самцем. Хоч насправді не всі готові сприймати таку відвертість і відкритість. Варто тут пригадати скандал, який вибухнув у дві тисячі сімнадцятому році навколо тоненької дитячої книжечки, який насправді демонструє справжнє ставлення українського суспільства до тематики ел джі ті бі к'ю.
Форумі видавців у Львові скасували презентацію книжки Лариси Денисенко «Майя та її мами».
Авторці почали надходити погрози. Повідомлення надсилали анонімно.
Лариса Денисенко в приват і публічно, тобто почали з'являтися пости з погрозами, тобто це не були прямі погрози, які там за які можна за якими можна подавати подання, наприклад, в якісь певні органи. А це були, наприклад, там погроза там підірвати на презентації пояс Шахіда, але ні, ну це ж я просто емоційно висловився, в мене був поганий ранок.
Проти презентації твору виступили кілька десятків націоналістичних організацій. Твір Денисенко вони вважають пропагандою одностатевого кохання.
Мене звати Майя, і в мене дві мами. Люди часто дивуються, як так вийшло, але це не дивина. Вони люблять одне одну і мене.
Саме через ці кілька речень у новій дитячій книжці Лариси Денисенко ультраправі почали цькування письменниці. Чому авторка не може збагнути?
От скажіть ви мені, чому ви тільки що їх почули?
Можете лише уявити собі обурення усіх захисників нормальності, коли в них забрали їхнє споконвічне право встановлювати рамки для суспільства.
А коли ми подивилися прес-анонс і прочитали на сайті Барабука, що ця книжка присвячена дискримінованим родинам, з підкресленням, що власне одностатевим, де є два татка або дві мами, це нас обурило, оскільки одностатеві родини, вони не є притаманними для традиційного українського суспільства.
Ще двісті років тому традиційна сім'я мала п'ятнадцять дітей, маму на кухні, а жінці, що народила поза шлюбом, відрізали косу і виганяли її з малям із рідного села.
Люди, які в насильницький спосіб намагаються, власне, протидіяти абсолютно легітимним правам людини, котрі зазначені в Конституції, в Конвенції, в законі проти дискримінації, наприклад, виглядають трохи варварськи.
Хоч у цього інцидента був і позитивний фінал. Електронну версію книжки на сайті видавництва скачали понад п'ятдесят тисяч разів. А це успіх! І якщо кохання між жінками викликає у суспільства гикавку, то можете уявити собі, що викликає у суспільства кохання між двома чоловіками. Сподіваюся, ви зрозуміли, до чого я хилю, бо я не хочу озвучувати ці речі тут на цьому каналі. Можливо, хтось із вас навіть їсть, навіщо мені псувати вам апетит? Хоча із кожного правила є свої винятки. І чоловікам теж дозволяється кохати подібних собі. Хоча не всім чоловікам і не зовсім так кохати, як їм би хотілося. Нормальний чоловік не може кохати іншого чоловіка. Під нормальним мається на увазі той, який поняття не має, як використовувати зволожуючий крем, який ніколи не робить собі манікюру, а обгризує свої нігті, який вдягає червоні джинси із сіро-блакитно-зеленим светром і вважає, що це дуже модно, та йому, в принципі, все одно, що модно, а що ні, бо він же ж нормальний мужик. Він палить, коперсається в якихось механізмах, ходить на рибалку із мужиками. Такий чоловік геєм бути не може. Геї – це чоловіки, митці, які ходять, зав'язуються шаликом, у береті і з рум'янами на щічках. Таких собі трошки божевільних, вічних шукачів пригод, натхненників, які деколи знаходять своїх муз у інших чоловіках. Ну, що ж тут зробиш? Такі вже вони. І суспільство готове заплющити на це очі, адже у підсумку ми отримуємо шедеври. Шедеври художнього мистецтва, шедеври літератури. Ну чому б тут не потерпіти? Нехай уже займаються своїми брудними справами, тільки в себе вдома, тихенько, щоб ніхто не бачив. Правда? Я думаю, всі ви чули цю фразу.
Не раз в засобах масової інформації або ще гірше від когось з рідних, когось, кого ви вважали дуже сучасним, з ліберальним світоглядом. Та, на жаль, перевірку на гомофобію проходять далеко не всі. Небезпека таких образів, таких персонажів криється у тому, що ми показуємо гомосексуальність як наслідок нашого способу життя, деколи дуже згубного, неправильного способу життя, як наслідок нашої поведінки. Хоча насправді це не так. Усім відомо, що геями і лесбійками не стають, і мені не віриться, що у дві тисячі двадцять другому році я все ще це комусь пояснюю. І я впевнена, що внизу в коментарях знайдуться люди, які скажуть, що я говорю повну фігню, і це все американські фільми, це все американська культура, яка розбещує наше суспільство, нам це не потрібно, ми за традиційну родину, за церкву і так далі. Ну що ж я можу сказати? Пишіть коментарі, пишіть, буде цікаво почитати, чи права я, чи ні. Гомосексуальність – це вроджена ознака. Нас тягне до представників або однієї, або іншої статі, і з цим абсолютно нічого не зробиш. Однак такі твори не деконструюють цей міф, а навпаки утривалюють його в нашому суспільстві. І, на жаль, все більше і більше людей, прочитавши подібну книжку, будуть вважати, що геями можуть бути лише художники, що лесбійками можуть бути лише співачки, а нормальним людям потрібні нормальні пари. І нарешті третій мотив, який так полюбили сучасні українські письменники. Гомосексуальність як наслідок травми. Тут проблеми всюди, на кожному кроці. Тому що показувати гомосексуальність і взагалі потяг сексуальний до будь-кого як певний посттравматичний синдром в корінь неправильно. І не тільки неправильно, це злочинно. Саме цей міф ми можемо зустріти у творі «Навчи її це робити» української письменниці Анни Марігон. Її головна героїня Марта, досить агресивна, власна, домінуюча жінка, яка, звичайно, у минулому зазнала сексуального насильства і зараз закохується у ніжну, тендітну дівчину, для якої вона і відкриває усі сторони такого лесбійського кохання, фактично переносить на неї свою травму. Або хімік, герой твору Софії Андрухович «Таємниці», який зазнав знущання у в'язниці і теж має такі досить нетрадиційні схильності, а саме полюбляє чоловіків. Ну, що ж тут зробиш? У в'язниці над людиною познущалися. Тут будь-хто з нас став би геєм, хіба не так?
Мені дуже шкода, що гомосексуальність в українській літературі дуже часто використовується для розкриття персонажа, а не для того, щоб показати його світогляд. Саме тому ми бачимо дуже шаблонні, стереотипові рішення, фактично дублювання одних і тих самих міфів про гомосексуальність, які ми вже бачили всюди, в засобах масової інформації, в літературі, в музиці, в кіно. Дуже хотілося б, аби українські письменники почали нарешті деконструювати цей міф замість його відтворення, але ми поки що на етапі приглядання. Приглядання до таких чужих, незрозумілих нам, частково диких людей, які обирають зовсім інше кохання. Кохання, яке часто не вкладається в нашу свідомість, не вкладається в систему наших координатів і виглядає дуже дивне. Але як би хотілося, щоб і таке кохання мало право на існування, щоб українські письменники розвивали і показували, як такі пари можуть існувати, показували, як будуються їхні стосунки, як вони переживають труднощі, а не лише відкривають якісь сексуальні сторони свого буття. Я сподіваюся, що за кілька років зможу зробити подібне відео, в якому розкажу про українських письменників і письменниць, геїв і лесбійок, які відкрито заявили про свою сексуальну орієнтацію, і яким немає чого соромитись, немає чого боятись. А ще краще, я розкажу про те, що українське суспільство абсолютно нормально і адекватно сприйняло такий камінг-аут. І що українська література на тематику L G B T Q більше не викликає жодних осудів у суспільстві, жодного обурення, жодних скандалів. Що ж, наразі у мене все. Ось така от тема у нас вийшла. Дякую, що були зі мною. До зустрічі за тиждень. Танцювала, танцювала, але не вклонилась. Забула про саме головне. Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. І до зустрічі за тиждень. Тепер точно все. Бувайте, бувайте!